Всім доброго дня, дякую, що звернули увагу на цей автомобіль. Кінець листопада дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Прекрасний варіант, К дев'ять К дизельочок, рідненький пробіг. І на машині є два підмальовування, це заднє ліве крило і переднє ліве крило. Було давно, але тим не менше вам скажу, щоб одразу розвіяти якісь там ілюзії, що абсолютно всі автомобілі приїжджають такі, як ось цей наш четвертий Меган. Там реально машинка не часто трапляється, але жодного, жодного підмальовання. А так бувають, звичайно, моменти, але це робилось в Європі ще, тому є як є. Ще така от вм'ятинка тут, одразу з моментів по лакофарбовому. М'ятинка тут, нічого ще не полірували, не прибирали. З аукціону була інформація, що тут є підмальовування. Зараз ми його, це тестує, не хвилюйтесь. Зараз ми його визначимо. Так, перевертайся. А ось тут, тут момент, дивіться, чікс. Бачите, тут є. Все, да, а далі вже пішло спокійніше. От. Дверки ок. Два повинно бути, ну якщо знайдемо ще більше, то, звичайно, буду здивований. Але на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків завжди співпадає та інформація, що надає аукціон. Так, поїхали далі. Машинка у нас в комплектації ZEN, є дублери поворотів, є безключовий доступ. От цікавий момент, що не по-жлобськи, а попереду і позаду, тому що, от, наприклад, стоїть Toyota двадцять другого року, вона в неї лише в одному місці. Бачите, тут ще малесенька коцка. Крило. Добрий день. Хто не знає, пластикові. Бо де, ну, не зрозумійте, не всі автоексперти, не всі дуже часто дивляться всі ймовірні огляди. Для багатьох людей, хто там не часто купує собі автомобіль, дійсно новина те, що крила вже пластикові у Рено. Та й не тільки у Рено. Зараз фактично всі сучасні машинки роблять так. Поїхали далі. Тут я не знаю, чи вдасться прикласти, бачите, є непримикання таке. Почну з даху, щоб вже руки вгору не тримати. От. Хаотично рухаюсь, щоб не було якоїсь там закономірності, яка комусь не сподобається руху по машині. Так, це в нас отак. Давайте переверну. От.
Бачите, от не можу, тут є вигин, можу або вище. Саме на ньому, я не знаю, може хтось мастер, мастер-ломастер, але я в ту штучку не можу прикласти рівненько. Є. Взагалі ця комплектація вважається найпопулярнішою. Особисто мені е, чого в ній не вистачає, це от немає підлокітника заднього ряду. Е, реально незручно. Чому, чому б його було не поставити? Була б, знаєте, е, повністю вже така комплектація, щоб ніхто не брав навіть наступні. От. Ну і все, а задня кришка, ви ж знаєте, в нас також пластикова. Так, дорогі мої, зараз ми повернемось до багажника. Давайте одразу під капотний простір подивимось по помилкам. Ми читали, все окей, пробіг перевірили. У нас є на місці обладнання діагностичне. Хто сумнівається, прийшли, подивились. Хто більше сумнівається, відправили вам код, е, цей ВІН-код, перевіряйте на дилері. Так, побешумка, звичайно, на місці, капотик же ж цілий у нас, протерли, протерли. Але тут, де ви хочете подивитися якісь підтікання, там чи турбіна, впуск, все, там все залишилось в такому ж стані, як було, це для естетики тут трошки витерли. Ось вам всі фари, ось вам всі болтики, нічого не фарбувалось, робіть стоп, стоп, е, стоп відео, передивляйтесь. Нате вам, нате вам ще раз він-код. Ось, бачите, не замінені навіть були вікна, ось вам він-код, ось вам датчик світла, датчик дощу. Тут малесенька цяточка десь на вікні, можливо, на відео побачите, бо зараз засвічую, не дуже видно. Дублерчики поворотів. Салончик у нас, у нас єдина лише там була огрішність на водійському сидінні, не знаю, що як комусь буде заважати, приберемо. От, не питання. Салон в гарному стані, дуже якісно працює клімат-контроль, дуже. Ці холдери всіма улюблені. Поправлю, щоб все було красиво. По вікнам все чітко, всі одного року. Все як повинно бути. Задній ряд взагалі супер. Потолочок у нас класний, чистенький. Ну, взагалі машина, ви знаєте, це відноситься до тих машин, от, що супер задоволені. Так, вона вийшла не в три копійки, тому що ну і стан її хороший. По кузову вона, ну, два локальні підфарбування, нічого там страшного немає. Е, пробіг хороший, і вона, знаєте, може бути двісті тисяч в одної машини і рівно двісті в іншої. І вони по стану будуть суттєво відрізнятися, бо на одній відчувається, що хтось дико хасанив, як на робочій. А інша, знаєте, отак, що навіть по замкам, дивіться, по, По багажнику, так що вона не, не заюзана, не, ну, якби не розірвана. Просто їздили обережно, так що не завжди релевантно в двох машин один, один і той самий пробіг. Тут дивіться, зверну вашу увагу. По сидінням. Бачите, їздила людина без надлишкової і супернадлишкової ваги, нічого не продавлено ні тут, ні тут. Стояночне гальмо ніхто не смикав, не рвав. Кнопочки не затерті, одна малесенька тут є. Така момент. Кермо не перешите нічого, зверніть увагу. Класне, карти в нас українізовані. І от вони показують коректно. Пробіг двісті дев'ять. Копієчка в копієчку збігається з тим, що по блокам ми почитали. Ось і тим, що в базі. Всякі дзеркала, всякі дрібнички, все працює так, як потрібно. Ну, тут стандартно тут цей блок фактично не затирається. Оці от штучки нічого не затерто, дивіться. Е, дуже класно працює ка пе пе. Ну, взагалі, звичайно, можливо, для когось і дрібничка, але без газу. От, плавнюсінько. Немає ніяких ні вібрацій, ні посмикування, абсолютно нічого. Мені дуже подобається. От, в машинки два ключі, один буде трошки пізніше, бо, нагадаю, ця машинка тільки приїхала. От. Тому приїде. Карти у нас активні. От тут ще підстаканечки. Привіт, це я. Е, дивіться, ця машина не найдешевша на ринку, але точно вона конкурентна. Їдемо на будь-яку діагностику в розумних мірах, тобто не, не до кума за чотириста кілометрів. А в Києві і найближчі околиці, звичайно, поїдемо. Їдемо на офіційний дилер, їдемо до спеціалізованих, дивимося, якщо навіть це вживана машина, може бути зауваження якісь там мінімальні по кузову, чи по ходовій частині, чи по чому. Звичайно, це готові до цього, тому що ми свою діагностику провели і з десяти на дев'ять з половиною точно машина заслуговує вашої уваги. Плюс доступна в лізинг та кредит. В кредит від двадцяти п'яти відсотків внесок, відсоткова ставка двадцять вісім відсотків плюс. Кредит від двадцяти відсотків перший внесок, від шістнадцяти відсотків річних також можна. Це не обов'язково, це лише як інструмент, кому потрібне це авто. Саме, але немає всього бюджету. А так, приїжджайте, купуйте. Роблю для вас огляди, напишіть, будь ласка, в коментарі, чого не вистачає в огляді, тому що моя задача не зробити чергу, щоб стояло там двісті людей і зробити музей з автосалону. Нехай приїде п'ятеро і четверо з них поїде на автомобілі. Розумієте? Тому, якщо вам чогось не вистачає в огляді, сміливо пишіть нам, дзвоніть, кажіть, а могли б ви зняти ще там отакий, отакого ракурсу нам вистачає, отакої інформації нам вистачає. З радістю це зробимо, адже зробити додаткову годину огляду – це набагато краще, щоб зберегти ваш дорогоцінний час. Всім дякую, що додивилися, гарного дня і мирного неба. Всім па.